Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада знову вас вітати на занятті гуртка «Палітра». Друзі, сьогодні ми з вами продовжуємо розмовляти про портретний жанр живопису. Давайте згадаємо, що таке портрет і хто такий портретист. Портрет – це зображення людини на картині, фотографії, у скульптурі, а портретист – це художник, який створює портрет. Сьогодні, діти, ми з вами познайомимося з гармонійною красою обличчя, познайомимося з його рисами і схемою і спробуємо намалювати обличчя простим олівцем. Обличчя, діти, це лише невелика частина голови, але найголовніша в зовнішності людини. Обличчя кожної людини відрізняється власною виразністю. Із мільярдів людей на землі не можна зустріти і двох з абсолютно однаковими обличчями. Хоча в кожному обличчі присутні єдині риси – очі, ніс, рот. Як же гармонійно природа розташувала ці риси на людському обличчі? Приготуйте простий олівець та гумку. Починаємо малювати. Починаємо з вами малювати ескіз портрета простим олівцем. Ми з вами зараз будемо навчатися малювати очі, нос, губи і знаходити їх місце розташування на обличчі. Починаємо простим олівцем, малюємо контур обличчя. Намалюємо овал на весь аркуш паперу. Ось такий овал намалюємо. Якщо не виходять якісь та лінії, вам допомагає гумка. Так, ось такий овал у мене вийшов. Так, трішечки його сильніше наведемо, щоб ви побачили. Далі Так, це у нас контур обличчя. Рівно по центру знаходимо серединку. Ось десь тут у нас знайшли середину і намалюємо пряму лінію. Ось так. Ми поділили навпіл обличчя. Далі дивимося на нижню частину і теж її поділяємо навпіл. Ось десь так навпіл поділяємо. На цієї лінії у нас будуть очі. Далі до цієї, на цій лінії буде кінчик у нас носа. Ще ділимо цю частину навпіл. На цій лінії у нас будуть знаходитися губи. Починаємо малювати. Ось е, поділили ми на частинки. Проводити лінії так, щоб бачили тільки ви, сильно їх не наводити олівцем. Потім їх оберемо за допомогою гумки. Малюємо лінії так, щоб ви бачили. Говорять, що, говорять, що очі – це дзеркало душі, і очі на обличчі людини – це найважливіша частина портрета. Вони немов пелюстки, вони немов е, листячка. Тобто ми починаємо з вами малювати очі. Давайте намалюємо на цій лінії такі оченята, немов пелюсточки, немов листячка. Ось такі очі намалювали ми. Щоб очі могли відпочивати від утоми, домалюємо повіки з пухнастими віями. Ось такі повіки намалюємо. І вії. Далі, що нам потрібно намалювати? В очах зіниці. Починаємо малювати нос. Кінчик носа у нас закінчується на цій лінії. Спочатку починаємо малювати спинку носа, ось таку, з однієї сторони і з іншої сторони.
Далі ось так заворачуємо. І ось така хвилька. Ось у нас вийшов такий нос. На цій лінії ми малюємо губи. Губи у нас будуть різні у кожної людини. Ми спробуємо намалювати ось такі губи. Далі, що нам ще потрібно намалювати? Потрібно намалювати вуха, щоб ми усе чули. Вуха знаходиться між оцима лініями. Намалюємо вуха. Ось такі. Очі домалювали. І що нам ще необхідно домалювати, це волосся в верхній частині. Ось наші волосся, підборіддя. Майже ми з вами і спробували намалювати ескіз портрета простим олівцем. Подякуємо допоміжним лініям і обережно їх знимемо за допомогою гумки. Так, ось я обрала всі допоміжні лінії за допомогою гумки. І вийшов у нас ось такий ескіз портрету. Діти, спробуйте і ви спробувати намалювати ескіз портрету. Давайте ще раз згадаємо. Малюємо овал, ділимо навпіл, на цій лінії посередині у нас знаходяться очі. Далі нижню частину ділимо ще навпіл, до цієї лінії доходить у нас кінчик носа. Нижню частину ділимо навпіл, там знаходяться у нас губи. Між лініями, де знаходиться кінчик носа і очі, ми малюємо вуха. Згадали все? Діти, спробуйте і ви намалювати контур обличчя простим олівцем. А наше заняття закінчилось. Пока-пока! Бажаю вам успіху і чекаю на ваші роботи.